Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні в нас такий гарний сонячний весняний день, теплий. Все так гарненько розцвіло, цвіте. Це моя найкраща пора року. Не літо, не осінь, не зима, хоч взимку легше, хоч весною тяжко, треба все засаджувати городи, гребти, білити, прибирати скрізь садки. Але ось цей аромат дерев, які розцвіли, вишні, а ще цьогоріч так вишня, яблуня, все разом розцвіло. Перші весняні квіти. Дуже так все гарно. Вже навіть жасмін, ось такі вже пуклики, вже скоро будуть цвісти. Цьогоріч дуже все заранньо цвіте. Ми вирішили вивести корівок своїх. Вже ніяк не хочуть їсти сіна. Підстеляються, хочуть на двір. Весна, почули, корівки теж почули весну. Я веду Зору он спокійно, а Роза в нас он як вибрикує. Трішки нарве чоловікові руки. Зора в нас старіша, старша. Іде собі спокійно. А Роза молода. Тому як і діти, як і молоді вибрикують. Ну, ось вже чомусь хочеться не на хліві корівку доїти, хочеться сісти на велосипед і поїхати на луг подоїти корівку. Ось така травичка, ще не дуже велика, але ж нічого. Вже можна палювати, вже корівка он собі пасеться. А молоко, яке буде смачненьке на травичці. Біля нас, біля села немає лісів. Нема такої вже аж-аж гарної природи, але я радію ось такому навіть зеленому лужку, річкам невеличким, деревця там, які зараз гарненько цвітуть. Іван прийшов подивитися теж, як пасуться корівки. Ми трішки тут постояли, подивилися, чи не будуть відриватися. Тут така в нас невеличка річечка. Ми тут будемо напоювати корівок водичкою. Скоро соловейко. Чоловік вже чув, як соловейко співає, я ще не чула. Скоро буде соловейко співати. Ну як не любити таку пору року? Бузько прилетів, ходить собі між корівками. Бузько, лелека, як то каже.
Черемха гарно зацвіла. Теж все дуже зарання цьогоріч. Все зарання цвіте і все одночас. Це наша на горбу там школа, за школою церква. Ну ось скажіть, як не любити наші українські землі за ось таку весняну пору року, за такі поля, за такі садки. Вам всім до побачення. Зустрінемося знову, коли буду їхати доїти корівку. А вам всіх гарних весняних днів.